На початку 2000-х в Україні прославився такий собі витончений маніяк доктор Пі. Він косив під справдешнього генія математики та нейробіології. Доктор Пі, або ж Анатолій Слюсарчук, завдяки тупому телевізору початку 2000-х мав репутацію людини з феноменальними здібностями, а завдяки вдалим знайомствам міг дурити найвищих осіб у державі. І зараз, вже у 2024 році, в Україні є людина, яка, вочевидь, прагне повторити феномен доктора Пі, але в гуманітарній сфері. І мова про Дмитра Дроздовського. Ага, черговий скандал із цим персонажем притих і всі про нього забули. Дзузьки, ми на кандидаті цинічних наук вам цього не дозволимо. Як і доктор Пі, Дроздовський є шахраєм, що дурить суспільство, прикриваючись вдалими знайомствами та фальсифікуючи наукові здібності. Утім, є суттєва відмінність. Доктор Пі не розрахував сили, вдаючи себе нейрохірурга, убив на операційному столі двох людей, зокрема трирічного хлопчика. Дроздовський, слава Богу, не допущений до можливості скоювати настільки очевидні злочини, але сьогодні ми поглянемо на декілька епізодів діяльності цього псевдонауковця та плагіатора, який тепер націлився зруйнувати авторитет цілої державної премії в Україні. І більше того, вже не перший рік гадить у мізки наших дітей, маючи можливість впливати на шкільну програму з літератури. Чому це все зараз відбувається на очах у мільйонів українців і чому влада підставляється під удар, спробую сьогодні розібрати я, Елла Євтушенко, на каналі «Кандидат цинічних наук». Не дивуйтеся, це канал мого чоловіка, але він поки працевлаштовується у робочий орган Ради національної безпеки та оборони України і вникає у суперважливі справи протидії радянській пропаганді. Так, це він вставив це речення у сценарій. Ну а я тим часом взяла на себе його роботу з протидії осоружному маразму, на який досі страждає українська культура. Досі, бо одне відео про Дроздовського і премію Рильського ми вже робили, ось воно. А хура й нині там, тобто чесне ім'я найавторитетнішої перекладацької премії України досі під загрозою. Не перемикайтесь, адже від вашої небайдужості залежить доля української культури. Мусимо вимести це сміття з нашої оселі буття, інакше воно тут і далі смердітиме, знищуючи авторитет нашої культури у світі. Чому ж ми порівнюємо Дмитра Дроздовського з доктором Пі? Справа в тому, що обидва ці кейси показують, як працює інститут репутації в Україні. Точніше, що він не працює. Адже знаменитий доктор Пі, патентований шахрай і вбивця, вину якого довів суд, який за своє шахрайство відсидів термін, Вже за 5 років після дострокового виходу з-за ґрат мав великий особняк під Києвом і заробляв у місяць близько 200 тисяч гривень, як сам казав. А багатіє він і далі, судячи зі всього, на тих таки сумнівних операціях, які раніше вже призводили до смертей. Розвідка про це вийшла за тиждень до повномасштабного вторгнення. Дроздовський – це якась копія доктора Пі, але в гуманітарній сфері, а саме в галузях літературознавства та перекладів. Він давно і неодноразово доводив свою некомпетентність, авторитетні люди не раз виводили його на чисту воду, але він і далі виринав на поверхню. Ну, ми всі знаємо, що у воді не тоне. І далі робив свою брудну справу, продовжував фальсифікувати, привласнювати чужу славу, купаючись у її промінні, підлизуватися до вищих світу цього та вимагати навзамін нових і нових медальок, премій, дипломчиків, звань, посад, членств у комісіях та інших зовнішніх ознак впливовості. Як і доктор Пі, Дроздовський використовував цей вплив для розвитку своєї діяльності, і як у доктора Пі, діяльність ця була несправжньою, імітаційною, шахрайською. І сьогодні ви побачите, що мова йде не лише про безневинні літературознавчі злочини, які майже не стосуються широких кіл українців. Дроздовський всерйоз грає на боці китайських впливів в Україні, і цьому є неспростовні докази. А головне, в таких брудних історіях чомусь завжди виринає російський слід. Переклад, за який Дроздовському хочуть присудити премію імені Максима Рильського, він буцімто виконав спільно з таким собі Ендрю Шепардом, підозрілим типчиком, який тривалий час просував у Великобританії велику руську культуру. В принципі, і досі просуває. Якщо ви не в курсі останніх подій, або ж взагалі не знаєте, про кого ми говоримо, але вас обурює профанація культури і нагородження державними преміями недостойних цього людей, коротко нагадаю, що сталося. Цьогоріч найпрестижнішу державну перекладацьку премію імені Рильського досі не вручили. Переможцями в номінації за переклад української літератури іноземною мовою журі назвало Дмитра Дроздовського, літературознавця, головного редактора журналу «Всесвіт», та Ендрю Шепарда, британця-славіста, за переклад англійською книги «Ірпінь, мій дім», автори і авторки якої – діти постраждалі від війни. І тут понеслося. Перекладацьке середовище України в шоці від такого цинізму. Перекладач і лауреат премії Рильського Максим Стріха вийшов із журі премії, назвавши цей переклад в ексклюзивному коментарі кандидату цинічних наук скандальною та мародерською роботою. Команда перекладацького фестивалю «Транслаторіум» та ініціатива перекладачів дії запустили відкритий лист із закликом переглянути підходи до вручення премії. До нього долучився також український пен-клуб.
Усього майже 300 людей підписали листа. Серед них лауреати Шевченківської премії 2023 року Віталій Портніков, Катерина Калитко та Михайло Назаренко, режисерка Ірина Цілик, письменниця Лариса Денисенко, декілька докторів філологічних наук, зокрема і в царині перекладу, та багато інших. Звідки таке обурення? Зрозуміти неважко. Про сам рівень перекладу я ще згадаю пізніше, але передовсім особа Дроздовського давно є нерукоподаваною в адекватних культурних колах України. І цьому є багато причин. Це і нахабне підлизування до потрібних людей, як метод здобування впливу, і пафосне піднесення власних здобутків по факту або нікчемних, або сумнівних. І банальна некомпетентність, яка прикривається всякою такою медійністю та потраплянням в різноманітні журі та комітети, впливу яких він знову ж використовує у власних інтересах. Усе це знову-таки нагадує як Дроздовського, так і доктора Пі, але якщо другий зумів втертися в довіру до президента Ющенка та янучара Табачника, то перший почав із Ліни Василівни Костенко.
Це якась унікальна здатність людини входити в довіру, ставати своїм в дуже різних середовищах. Ну, свою ж кар'єру він почав з того, що втерся в довіру до Ліни Костенко.
А завершити цей парад лицемірства він, судячи з усього, хоче очільниками премії Рильського. І це, на хвилинку, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Стефанішина та голова Держкомтелерадіо Наливайко. Тобто вже цих людей Дроздовський прагне замазати у нечистоти, які неодмінно завирують між чиновниками та інтелектуалами за умови вручення йому премії. Але, звісно, не в одному безпринципному підлизуванні справа. Закон України не забороняє лизати що і кому завгодно. Репутацію Дроздовському псують доведені факти. Поетка, перекладачка, лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка Катерина Калитко розповідає.
Я пам'ятаю появу цієї людини в Могилянці, і я пам'ятаю, що вже тоді його методи і підходи, назвімо це так, викликали запитання на самому старті. І, власне, ми маємо цю плагіатну історію, підтверджений кейс з 64, здається, якщо я не помиляюся, відсотками плагіату.
У плагіаті Дмитра Дроздовського звинувачує й Богдан Тихолоз, літературознавець, директор Дому Франка у Львові. Наша команда опитала його щодо цієї ситуації, а Громадське радіо взяло коментар у самого Дроздовського. Послухайте но, як по-різному трактують події хижак-плагіатор і його інтелектуально-правова жертва. Дмитро Дроздовський.
Питання про плагіат, воно, мені здається, якось премії Рильського, я не думав, що воно буде стосуватися, але щодо Богдана Тихолоза, з'являється на сайті Рутенія.Інфо стаття, підписана мною, яка є фрагментом моєї роботи, яка виходила «Код майбутнього». Робота про шістдесятників, якась перероблена. Там в «Коді майбутнього» у мене цієї книжки не було, це робота 2006-го, по-моєму, року. Це дуже давні справи. Я думаю, боже мій, в учнівські часи, ви знаєте, як воно могло бути, якісь писали ми реферати, десь щось.
Могло вийти не так. Я піднімаю цю книжку, я розгортаю її, і там на сторінках стоїть Тихолоз, там само, там само, там само Тихолоз. Тобто його праця про шістдесятників, до якої я звертаюсь, поети-шістдесятники, вона цитована разів, може, 20-30. Інколи просто там стоїть там само, а не прізвище для того, щоб, значить, не цитувати весь час.
Богдан Тихолоз.
І кумедність ситуації полягає в тому, що він написав колонку на сайті Всесвіту, там пару штук нижче під теперішнім скандалом. Відповідь Богдану Тихолозу на його звинувачення, бла-бла-бла. Суть якої зводиться, що статті такої не було, що стаття це не його, а в самій книжці посилання на Тихолоза всі є, типу, вибачте, вібись. Інакше не скажу. Але я взяв цю книжку і прочитав. От після того, як він мені ж порадив, ну бо до того мене якось воно не перло. І в тій книжці виявилася дуже кумедна штука, що він, по суті, бере цитату, посилається чемно на Тихолоза, а наступний абзац – це той самий Тихолоз дослівно, слово в слово, ну без цитати. Це як студенти робили погані бакалаврські чи дипломні роботи. Типу, частину залапкували, щоб якісь посилання були, а частину залапкували.
Тож Дроздовський – патологічний брехун і не соромиться брехати навіть у коментарі Національному радіо на величезну аудиторію. Для адекватних культурних кіл це вже давно не новина, то чому ж саме премія Рильського стала останньою краплею? Причин цьому декілька, і зараз ми їх розберемо. Як Богдан Олег казав в тому таки ефірі Громадського, ця історія могла б завершитися в кабінетах чиновників або в чатах перекладачів та літературознавців, але зараз вона виходить на рівень широкого громадського суду. А все тому, що проблеми в ній виходять за межі перекладацької царини. Зокрема, проблема не лише в репутації самого Дроздовського, а й в особі другого фігуранта справи Ендрю Шепарда, співавтора перекладу книги «Ірпінь, мій дім», тобто потенційного співотримувача Української державної премії. Давайте ж побачимо, що про Шепарда каже літературознавець Михайло Назаренко, який у 23-му році отримав найвищу премію держави Шевченківку.
Чесно скажу, що про Шепарда до цієї історії я нічого не чув, не читав і так далі. Що ми про нього знаємо точно? Що це людина, яка погано гуглиться, почнемо з цього, тобто суспільний авторитет, мабуть, не дуже високий. Що він входить до редакції цього East-West Review Товариства Британо-Російської дружби. Зараз залишаємо поза дужками, чи це добре, чи погано, чи він просуває якісь російські наративи. Зараз це неважливо. І всі його перекладацькі досягнення можна перерахувати по пальцях однієї руки, це переклади з російської. Окрім того, якщо людина, яка перекладає, чи якщо взагалі вона знає українську мову, перекладає так, як зроблено цю книжку, то це не дуже серйозний і не дуже вправний перекладач, якого проблеми із рідною мовою, не кажучи вже про українську. І, відповідно, якщо ми Кажемо, от найголовнішу, найвпливовішу, найвагомішу нашу премію з перекладу ми даємо для того, щоб якийсь британець, не дуже відомий ані у нас, ані на батьківщині, сказав щось добре про Україну. Ну так, господи, слава Богу, є і британці, і британці, які можуть тут зробити значно більше.
А ось що каже Дмитро Дроздовський, захищаючи, звісно ж, свого дружбана. Не забуваємо, що рука руку миє.
Ендрю Шепард – це фахівець найвищого рівня. Треба розуміти, що головним редактором журналу East West Review, де справді Шепард є головним редактором цього видання, воно функціонує при цьому товаристві, де в назві якого є це кляте і ненависне нам слово «Росія». Але це товариство, щоб ми просто розуміли, і ви говорите про рівень публічності, впізнаваності і поваги до Шепарда. Це товариство очолює, хочемо чи ми, не Ендрю Шепард, його очолює принц Майкл Кентський, який є двоюрідним братом покійної королеви. І Ендрю абсолютно щиро, він намагається знайти себе в українському світі.
Ну, ви зрозуміли, за те, що Ендрю намагається знайти себе в українському світі, йому неодмінно потрібно дати найпрестижнішу державну премію в галузі перекладу, а з ним і його співавтору Дроздовському. Ця дивовижна логіка дати якомусь іноземцеві, нібито зі зв'язками у владі, премію за тонку фахову роботу, якої він не робив, це ультрацинізм. Навіть якщо опустити якість їхнього перекладу, а пізніше ми побачимо, яка вона низька. Але ж зі слів Дроздовського випливає, що членство Шепарда в британсько-російському товаристві можна виправдати тим, що його очолює сам принц Майкл Кентський. А далі натякає, що East West Review насправді не про Росію, Росія там так, із поваги до традиції. Шепард, мовляв, перевиховався. А погляньмо на цей його журнал, як там справи з пошуками себе в українському світі. Від початку повномасштабного вторгнення, бо, вочевидь, саме тоді ці пошуки мали б початися, обкладинки журналу пов'язані виключно з Росією. Ось взагалі яйце Фаберже, російського олігарха Вексельберга під санкціями в Україні, з портретами царської сім'ї Миколи II. Тобто не якийсь інший витвір російського мистецтва, що критикує владу. Людина таким чином підтримує російський імперіалізм, так? Зате серед перекладених Шепардом українців секретарка спілки письменників Юлія Бережко-Камінська та російськомовний поет Олександр Коротко. Топові українські поети. Насправді ні. Ну а тепер і ірпінські діти. Як зазначив сам Дроздовський у коментарі Громадському,
Ця книжка – це дитяча культурна дипломатія.
як на мене, це чи не найобурливіша деталь історії. Дроздовський прикриває свою халтуру ірпінськими дітьми. Ось чому Максим Стріха говорив у цьому контексті про мародерство. А іменем Шепарда Дроздовський неначе прикривається як таким собі культурно-дипломатичним тараном, адже його особисті досягнення в галузі перекладу Не те, що нікчемні, їх практично не існує. На Вікіпедії про його перекладацький доробок згадано ось таким куцим рядком, причому де опублікована більшість цих перекладів, неясно. Коли ж поцікавитися, яких саме сучасних британських поетів переклав Дроздовський, нічого у вас не вийде, бо тих поетів, мабуть, нема. Як книжкова перекладачка я знаю багатьох своїх колег і стежу за тим, що виходить в українських видавництвах. І Дроздовського там не виходило нічого. Та що там, до скандалу з премією я взагалі не знала, що він перекладач. Ну, гаразд, а раптом він просто невизнаний геній перекладу, неоцінений достойно на справжньому ринку. Та ж ні, премію намагаються вручити за провальний, якщо не Google Translate-ний переклад. Блискуча перекладачка Ярослава Стріха проаналізувала буквально кілька уривків, і всі вони збігаються з варіантом, який пропонує Google Translate. І Google Translate, і переклад, підписаний іменем Дроздовського і Шепарда, пишуть «I well remember that terrible day». Для живої людини очевидніший і уживаніший порядок слів у тексті, що не є поетичним, I remember that terrible day well. Так само живій людині очевидно, що кольорові кульки – це повітряні кульки, balloons, але цього не знає ШАІ і пише balls. І так само у перекладі, підписаному іменем Дроздовського і Шепарда. Згадує вона і про граматичне жахіття «Only kind but such sad mother's eyes saved me». Живий редактор виправляє запропонований ШАІ варіант good на kind, але не розуміє, що конструкція все одно не властива англійській. Such не комбінується з прикметником, порядок слів катастрофічний.
Це нонсенс. Такого залучений був до перекладу фахівець, людина, яка є носієм мови, яка все життя перекладає ручкою і потім набирає на комп'ютері. Тобто звинувачення про те, ну, the sun is shining brightly, якщо ми будемо перекладати, тобто є там якісь такі прості моменти, ну, звичайно, ви і можете набрати там в будь-якому транслейті, воно це передасть.
А ось як на сайті журналу «Всесвіт» виправдовується сам Шепард. Мені ці переклади ок, слово «such» вжито правильно і взагалі ой всьо. З чого Дроздовський пише висновок: критичні закиди Я Стріхи не відповідають дійсності, хоча Шепард не відповів на більшість із цих закидів. Узагалі Ярослава навіть висунула припущення, що Шепард не мав стосунку до цієї роботи і ні сном, ні духом про неї. Як на мене, Шепард не така вже і шишка, аби його містифікувати. Але мені відомі історії, коли Дроздовський займався подібними справами просто з набагато гучнішими іменами. Але тут у нас фактів немає, тому нічого не стверджуватиму. А знаєте, що найсмішніше? Премію Дроздовському та Шепарду скоріше за все не дадуть Суто за формальними підставами. Дроздовського та його поплічників у цій історії викрив на ще одній фальсифікації дуже шанований літній чоловік, лауреат цілої низки перекладацьких премій та донедавна член редколегії журналу «Всесвіт», редакцію якого досі, уявіть собі, досі очолює Дроздовський. Цього пана звати Сергій Борщевський, і він опублікував відкритий лист на адресу голови Держкомтелерадіо Наливайка, у якому пише: «Збірка «Ірпінь, мій дім» не могла бути підписана до друку 3 березня 2023 року, а це дата вказана в документах на подання. На той момент не лише перекладу англійською, а й оригінального українського тексту не існувало. У повідомленні зі сторінки видавництва «Саміт Книга» від 3 квітня 2023 року, тобто через місяць від нібито підписання збірки до друку, повідомляють про підписання з мером Ірпеня меморандуму про спільне видання збірки дитячих творів «Ірпінь, мій дім». У цьому ж повідомленні дітей запрошували стати авторами збірника.
Уже під час монтажу помітила, що так і не пояснила до ладу, в чому проблема з датами. Річ у тім, що за правилами премії не може претендувати на неї книжка, яка вийшла друком менш ніж за півроку до подання на премію. Відповідно, якщо книжку «Ірпінь, мій дім» було справді підписано до друку 22 травня, як указано на цьому скріншоті, а номінантів оголошено вже 6 листопада, це формально є порушенням правил.
По факту видавці, або ж Дроздовський, який, ймовірно, і оформлював заявку, сфальсифікували дату публікації книги з умислом, як мінімум, заволодіння коштами в сумі 20 тисяч гривень, що також непогані гроші, людей за менші афери садять, але що ще гірше, вони цим намагаються опорочити державну премію, а заодно і всіх реально крутих визнаних перекладачів, які її отримували. А от вам вишенька на тортику. У розпал війни Дроздовський намагається просувати в Україні наративи держави, яку неможливо назвати союзником України, а саме Китайської Народної Республіки. Ось що пише останній капіталіст. Схоже, що найшанованіший український журнал світової літератури «Всесвіт» підтримує Комуністичну партію Китаю. Це відбувається в 24-му році, в розпал російсько-української війни, в якій Китай займає позицію, яку неодноразово критикувала українська влада та наші західні союзники. По суті, в час, коли технологічна підтримка Китаю дає можливість Росії і далі вбивати українців, 1 січня 2024 року вітчизняний журнал із столітньою історією публікує колонку, її вже знесли, головного редактора цього журналу Дмитра Дроздовського із посиланням на український переклад книги Чень Цзяня, що має промовисту назву «Самореволюція партії. Політичний код успіху реформи відкритості Китаю». Головний редактор журналу розмістив також посилання на можливість завантажити саму книгу. Якщо ж прочитати бодай передмову до цієї надзвичайно дивної, як на сучасну ситуацію в Україні, книги, Ми побачимо такі дифірамби Компартії Китаю. На світанку реформаторського періоду Комуністична партія Китаю КПК з палкістю закликала націю обрати власний шлях, який би вів до розбудови соціалізму, пронизаного китайською сутністю. Тепер, після 4 десятиліть реформ, КПК із гідністю об'єднує китайців у їх невтомному прагненні вивести національну економіку, наукову думку, оборонну спроможність та загальний потенціал на передові рубежі світу. Ну і так далі. Ну як вам? 55 тисяч українців дізналися, що журнал «Всесвіт» підтримує Китай. Як вам таке? Чергова огидна провокація з боку Дроздовського, яка кидає тінь на авторитетний журнал. І попри все це, власники журналу досі не звільнили Дроздовського. У мене закладається враження, ніби він і справді не просто вміє втертися в довіру, а й, не знаю, збирає компромат. Ну, бо як інакше пояснити те, що власники скоріше готові вбити репутацію сторічного журналу, ніж звільнити Дроздовського, вже багато разів дискредитованого в культурній спільноті. Відповіді на це питання не знає ніхто. В ефірі громадського радіо, яке має мільйонну аудиторію, Богдан Олег намагався чесно трактувати цю ситуацію.
Мене не полишає враження, що одна людина, заручившись підтримкою кола впливових осіб, намагається змусити танцювати під свою думку, під свою дудку і під свою думку цілий, вибачте мене, пласт інтелектуалів України і визнавати його в своєму середовищі. Не можна допускати таких прикладів абсолютної токсичності в світі інтелекту, оскільки ми можемо поставити під загрозу, в принципі, будь-який адекватний розвиток інтелектуального життя в Україні. Коли держава буде щось своє мутити, абсолютно незважаючи на інтелектуалів, на їхню думку, на їхню консолідовану позицію, а, скажімо так, чиновники будуть грести гроші, між собою розподіляти на таких, як Дроздовський, на таких, як Шепард і інших, а інтелектуали будуть собі жити в окремому світі і поза державою. Я не хочу, щоб це сталося.
Насамкінець хочу надати слово Тетяні Родіоновій, яка розповість про згаданий уже лист і його вимоги, що виходять далеко за рамки позбавлення премії Дроздовського та Шепарда, адже стосуються зміни ситуації, яка й зробила можливою таке обурливе рішення комітету по врученню премії, компетентність якого викликає питання, і, тим не менше, рішення якого кидають брудну тінь на високопосадовців Ольгу Стефанішину та Наливайка.
В цьому листі ми сформулювали вимоги, прохання так, до комітету премії. Перше – це скасувати цьогорічні результати, якими, власне, не задоволена професійна спільнота, в яких вона вбачає несправедливе так, рішення. А друге – це розпустити комітет премії, який чинний зараз.
Третє – це внести чіткі критерії відбору премії, ну, доробків на премію, тому що зараз ця історія досить розмита і насправді до кінця не зрозуміло, як саме члени комітету обирають майбутніх лауреатів. Впровадити прозору процедуру формування комітету в майбутньому, щоб він справді представляв фахове середовище людей, які професійно займаються перекладом, які справді можуть оцінити якість цих творів.
А тепер про реальне шкідництво Дмитра Дроздовського, точніше, про його можливості своєю кричущою некомпетентністю впливати на наших із вами дітей. Адже цей брехун та плагіатор – учасник не однієї робочої групи щодо розробки шкільної програми з української літератури для українських загальноосвітніх шкіл. Тобто він роками гадить у мізки нашим дітям. 100% це він пропхнув свого дружбана Ігоря Павлюка в програму, бо інших причин я просто не бачу. Як це можливо? Та все так само в українській системі освіти інститут репутації також не діє. Тому такі, як Дроздовський, мають можливість робити операції на мозку наших дітей. На щастя, на відміну від доктора Пі, він не може вдатися до вбивства дитини. Але можна говорити про метафоричне вбивство будь-якої культури, моралі та добросовісності. Саме тому ми публікуємо в описі до відео посилання на форму збору підписів, яка закликає органи влади та чиновників не допускати Дроздовського до будь-яких відповідальних посад, на яких він може продовжувати своє шкідництво. Ну що ж, як вам новітній доктор Пі української гуманітаристики? Як вважаєте, чи вийде в нас нарешті посунути цього фарбованого лиса з п'єдесталу підлабузництва і профанації? Чи, як завжди, про скандал забудуть, чиновники роздадуть премії, як було домовлено, і Дроздовський далі сидітиме у всіх тих комітетах і робочих групах. Пишіть у коментарі і не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на цей канал. Сподіваюся, Богдан Олег невдовзі повернеться, а я далі візьмуся за свої колискові. До речі, посилання на цей мій канал в описі до відео, раптом ви його ще не бачили.